Вчора в Україні прибрали ключову перешкоду на шляху до загальної автоелектрифікації – відсутність інфраструктури зарядних станцій. Розірвала порочне коло: немає інфраструктури, немає електрокарів, навіщо будувати інфраструктуру, якщо немає електрокарів, мережа заправних станцій «ОККО», яка обладнала зарядними терміналами 34 АЗС по всій Україні. Концерн «Галнафтогаз», оператор мережі «ОККО», обрав австрійський зарядник KEBA P20. Його потужність 22 кВт на годину, і це дозволяє зарядити електрокар разів в 10 швидше, ніж від звичайної розетки. Проблем з роз'ємами немає, оскільки для старих кабелів існує перехідник і він є на АЗС. Нарешті, контролювати процес зарядки можна за кольоровими сигналами на самому заряднику, не кажучи про електроніку авто. Розсереджено ж електрозаправки так, аби власник електрокару міг проїхати від кордону до кордону через головні міста країни. Сподіваємося, тепер у виробників електрокарів та плагін-гібридів є те головне, без чого донині вони не готові були офіційно продавати в Україні подібні моделі.